Шалом, це Славко. Оце звіт ЦРУ за продаж ротаційних машин для кування цівок, стрілецької зброї та артилерійських систем австрійських. Він з 82-го року, але нічого не змінилося. Щоб ви розуміли, від танку Т-72, почавши цівки артилерійських, цівки гармат танкових, що в США, що на Росії готували кували на одних і тих самих машинах, на австрійських. Все це почалося з 68-го року. Заразом передали 26 машин для ковки. Почали, власне, початок був до 8-міліметрових. І першою системою на нових, з новими цівками, значить, з новими стволами став РПК-74. От чому так ви полюбляли деякі стріляти з РПК-74, бо цівка вже була на австрійських машинах, на бьолерах кована, тому ясно, що як у Манліхера у гвинтівки, то була нормальна влучність, якби ще вони його не хромірували і робили каліберним, але ви самі розумієте, що з остальної оболочки то треба хромірувати, а там уже то пускай грають. Ну, коротше кажучи, що їм не дай, все на говно перетворять, значить. І 74-го року отримали дві машини. Ось вона, СХП-55 від Болер, в Пермі поставлено до 203 мм ковалі, і в принципі наші піони ковані на австрійських машинах, так само, як і новіші цівки для американських артсистем. І друга СХП 50 77-го року була на електросталі поставлена. Вот. Але і для цивільних цілей використовували, чи вона почала використовуватися для воєнних, не ясно. І СХП 85 найсучасніша 83-го року. Оце остання. Оснастки їм дали на 15 років. Ну ясно, що добренька Австрія продавала оснастку пізніше, це ж не Україна. Але попри все, станом на жовтень 23-го року на РФ можуть виготовляти 30-50 цівок на рік. Тому не вистачає, ви бачите, ні для танків, ні для артсистем, а ще їхні оці шахрайські, і знову ж забув Мальва, чи як вона у них, слухайте. Коротше кажучи, їхні оці шахрайські проекти. І тому так рішуче вони витягали артилерію. Коли ви вважаєте, що з Кореї можуть прислати цівки для Д-20, ну хіба що 122 мм, не забувайте, що таких сучасних машин ротаційних ні в Ірані, ні в Північній Кореї немає. І цівки будуть значно гіршої якості. Ви бачите, що живучість понад 1000 пострілів, а це видно, от старі всі, от до 70-х, всі оці старі артсистеми, ви бачите, дуже-дуже невисока живучість артстволов.
Радянського виробництва цієї до австрійської доби. Так що ситуація, м'яко кажучи, для них не дуже, і всі бачать. Оце єдине, що я хочу сказати. Ми не договорили за РСЗО. Ви не повірите. Ми говорили за те, що 122 мм гра 33 тисячі лише робили 23 року, тому з Кореї довелося купувати. Але цікаво, що 220 мм ураган робили 2800 пострілів 23-го року і обіцяють підняти 24 року до 17 тисяч. Ну, що можна на це все сказати? Хай спробують підняти. Отакі от, в принципі, непогані новини. Ну, всі роблять свої одні й ті самі висновки, що не дуже все це у них надовго цього всього вистачить. Так що розуміємо, чому нам хочуть скоротити допомогу і чому нам не дуже допомагають з артилерією, тому що у самій Росії не вистачає, і тоді гра буде нечесна. Отакі от короткі уривчаті новини, це тому, що я боюся за світло, а треба ще щось накопати, будемо так от, як у війну, передавати уривками. Бай.